двадцять чотири тисячі євро за три з половиною місяці. Без проблем, без факапів. Фантастика? Ні. Просто є команда, яка знає, як це працює. Наш клієнт продає таблетниці на Amazon. Два роки тому замовив чотири тисячі штук під своїм логотипом на суму шістнадцять тисяч євро. Знайшли правильну фабрику, протестили якість, розробили пакування, логотип. Ніяких сюрпризів, тільки контроль на кожному етапі. Сьогодні в нього двадцять позицій на Amazon, регулярні відправлення, і бізнес працює. Ось реальні кадри, реальні продажі. Це те, що дає правильно побудований процес. Ми не просто знайдемо вам фабрику або постачальника. Ми викупляємо товар, перевіряємо, рахуємо, запакуємо і відправимо. Без зайвих витрат і без зайвого стресу. Якщо думаєш, що це складно, ти просто не пробував із правильною командою. Маєш ідею? Пиши в Директ. Ми підкажемо, з чого почати, як втілити її в життя і як виглядає правильна співпраця з Китаєм.